Маю честь від імені Президента України, від імені керівника Офісу Президента та від себе особисто привітати вас на відкритті форуму реінтеграції громад «Виклики, досвід, майбутнє». Цей захід дає нам можливість обговорити проблеми державної політики і реінтеграції та яким чином ми будемо відбудовувати наші тимчасово окуповані території. Сьогоднішній форум щодо реінтеграції відбувається під гаслом «Виклики, досвід, майбутнє». Друзі, у нас з вами є мета – це перемога в нашій війні, це звільнення наших територій. Я прошу вас, звертаюсь до всіх, до кожного, до міжнародних партнерів, до наших урядовців, до парламентарів, до керівників територіальних громад, до всіх громадян України. Тільки в єдності ми зможемо перемогти в цій складній війні, надзвичайно жорстокій війні. Будемо разом, ми країна вільних людей. Я дякую кожному з вас за те, що ви тут, разом з нами. Слава Україні!
Сьогодні Запоріжжя приймає учасників форуму «Реінтеграція громад. Виклики. Досвід. Майбутнє». Шановні учасники форуму, сподіваюся, що результат обговорення дасть поштовх для вирішення проблемних питань деокупації територій області. Безусловно, перед нами стоять дуже великий обсяг складних задач, але ми все це зробимо і вирішимо. Бажаю всім натхнення, успіхів і якнайскорішої перемоги. Слава Україні!
Нам потрібна така, знаєте, консолідація і всій журналістській спільноті за висвітлення таких напрацювань і просування наших ініціатив.
Дякую.